Пальники Бінзель, а вже ж, це топ, це орієнтир, це еліта, це те, на що рівняються всі виробники. Але є їм альтернатива. Ось для прикладу, да, 155 моделька на різьбі. Тут рукав Duraflex. Він м'якенький, у нас на складі холодненько. Так, попробуємо донести інформацію. Ось так ми беремо. Він ні в якому разі не дубовий, не пластмасовий. Він гнучкий. І в них супер тонкі рукави. Вони такі делікатні, ними приємно тримати в руках. Ось ця ручка ось тут прорезинена, так, гачечок для зручності. Давайте так. Ось одною рукою все відкручується. А покажемо зблизька. Ну, будь ласка. Так, зблизька. Все гарнюнє, все красиво. Бачите, як сопла. Скловолокно. Це їхня технологія, от така обжимки. Ось такий паркер. Тюнінг, новації, це вони. Паркер старається робити цінник такий, що по кишені нашому українському народу. Будь ласка.